Всім привіт! Ми сьогодні зібрались дивитися Нежу 2019 року, китайський мультфільм. Але спочатку хочу трішки поговорити про режисера, сценариста і продюсера Янга Ю під псевдонімом Цяо Цзи. Взагалі, Нечжа – це його перша велика робота, яка прям зазнала великої популярності. Сам Янг Ю закінчував медичний університет на факультеті фармацевтики і після закінчення навчання дуже увлікся анімаційною роботою, пропрацював у місцевій рекламній компанії десь рік, після чого звільнився і більше 6 років був у нього такий тривалий період без роботи. Дебютував у 2009-му з маленьким фільмом коротким метром See Through, за що отримав декілька місцевих нагород, але це ще не зробило його відомим на той момент. І лише після 2019 року, після виходу Нечжі, набув популярності, так як мультфільм зібрав понад 700 мільйонів доларів тільки в Китаї в прокаті і став самим касовим. Те ж саме сталося після виходу Нечжі 2, який вийшов у 2025 році і також набув успіху. У Цяо Цзи пішло 2 роки на те, щоб написати скрипт, і ще 3 роки для того, щоб все анімувати. У фільмі використано більше 1300 кадрів зі спецефектами, які малювали більше 20 китайських анімаційних студій, тобто загалом працювало більше 1600 людей. І на фінальну сцену битви було витрачено більше 2 місяців роботи. Мультфільм є сучасною адаптацією міфологічної легенди про Нечжу, божества-захисника людей, чия історія базується на літературній версії давньокитайського роману «Канонізація божеств». Тут поєднані образи буддизму і даосизму, дві основні ключові протидії. Наприклад, даосизм проявляється в тому, що ідею природного порядку, долі, вона є нерушимою, і типові мотиви – це присутність безсмертних, магії, еліксирів і так далі. А буддизм йде на противагу, він каже, що людину визначають її вчинки. Тут є типові буддийські цінності, такі як співчуття, самопожертва та відповідальність за інших. І головним конфліктом, межею зіткнення буддизму і даосизму тут буде зіткнення визначеної долі та особистого вибору. Тобто даоський світ говорить, так визначено небом, отже так і буде, а буддийський сенс відповідає, що ти сам можеш будувати свою долю.
Історія Неджі багаторазово екранізовувалась, і майже кожна адаптація бачила цього персонажа по-своєму. Однією з самих ранніх прояв став фільм Havoc in Heaven 1961 року, де Нечжа, оцей карапуз маленький зліва, <laughs> появлявся як другорядний персонаж, але вже тоді його образ став визначним. І в 1979 році виходить перша повноцінна екранізація Nezha Conquers Dragon King, яка закріплює класичний образ героя і робить це його основою, ну, каноном, основою для подальшого використання в масовій культурі. І ця історія також була екранізована live-action у 2019 році. Також ще в 2016-му виходив мультсеріал дитячий The Legend of Nezha, і він був більш з пом'якшеним сюжетом, з пом'якшеним главним героєм. Він також отримав свій live-action у 2019 році. А от Nezha Reborn, це 21-го року від Netflix, стоїть доволі окремо, бо це не традиційний фентезійний Китай, як ви бачите, і тут неоно-техносвіт, щось середнє між Mad Maxом і кіберпанком, з шаленими спецефектами і динамічними боями. Бо Нечжа тут виступає як лідер бунту свого покоління. Ну і плюс дві мультфільм-адаптації, які зараз ми будемо дивитися 19-го року, і друга частина 25-го. Тобто всі адаптації показують, що Нечжа – це не якийсь старий, нудний міфологічний персонаж, а образ, який, ну, він гнучкий, і кожне покоління переосмислює його по-різному і по-різному інтерпретує. Чому так? Тому що Нечжа – це популярний персонаж з легенд, він захисник людей, воїн, демоноборець, часто постає символом бунту проти долі. І його історія оригінально пов'язана з ідеями самопожертви, відновлення честі родину і конфлікту між особистістю і небесними законами. Водночас в класичних легендах Нечжа постає доволі жорстоким персонажем, він гарячковитий, гордовитий, і він без вагань вбиває свого супротивника Аобіна, через що починається весь його конфлікт з драконами Сходу. У мультфільмі він суттєво змінений, він більш м'який, але основні риси збереглись. Тобто він такий же агресивний, неслухняний, але ця його жорстокість тут вона пояснюється самотністю цієї дитини, яку від народження нарекли злом, і суспільство його не приймає.
Але на відміну від легенд, Аобін тут буде йому не ворогом, а радше другом, бо вони оба діти, які є жертвами обставин і приречені виконувати обов'язки, які на них поклали. В цій адаптації 19-го року Нечжа виступає також символом боротьби з соціальними ярликами і проходить шлях від дитини з пророцтва, яка має стати демоном, до героя, який сам обрав стати героєм. Мені здається, це символізує більш такі якісь зміни в китайському суспільстві, де раніше всі часто покладались на визначеність доля і ієрархії, тобто так сказав імператор, так сказало небо, закон. Тому повинуюсь. А зараз це більш така бунтівна молодь, яка каже, що я йду проти своєї складної долі. У нас є другий головний персонаж Аобін, який такий спокійний, мовчазний, стриманий, і на відміну від імпульсивного Неджі, він діє обдумано, стримано і контролює свої емоції. Його поведінка взагалі близька до даоського ідеалу стримання та недіяння, яке називається увей. Він не прагне відкритого конфлікту, не бунтує, а приймає свою роль в участі небесного порядку. Його сила, вона холодна, впорядкована, пов'язана з водою і льодом, що символізує стриманість, на противагу вогняній хаотичній енергії Нежі. І якщо Нежа активно протестує проти пророцтва, то Аобін довгий час веде таку тиху боротьбу. Його внутрішній конфлікт полягає більше в напрузі між його особистою мораллю і наказом, тим, що на нього поклали за відповідальність. І виходить, що їхні взаємини, вони побудовані на принципу інь-янь, на тому, що Нечжа – це хаос, вогонь, рух, а Аобін – це спокій, вода, стриманість. Вони відзеркалюють одне одного і водночас доповнюють. Для Нежі Аобін стає першою людиною, яка побачила в ньому людину, а для Аобіна Нежа стає доказом того, що можна йти проти усталеної долі і що все буде хорошо. Є дещо, що необхідно також знати для контексту, тому що багато китайських творів, коли ти не знаєш їхнього контексту, ну, воно якось просто для нас не сприймається, бо ми всіх цих легенд не читали. Тож, в мультфільмі будуть згадуватися часто, в перші 10 хвилин весь сюжет ви дізнаєтесь. 11 безсмертних. Хто це такі? Чому наші вчителі прагнуть увійти до їхнього числа. 11 безсмертних – це кунлунські безсмертні, тобто безсмертні з гори Кунлунь, або їх ще називають 12 золотих безсмертних. Це група могутніх даоських мудреців і воїнів, які дуже довго і старанно практикувались в своєму дао для того, щоб піднестись і стати безсмертними. Вони виконують роль хранителів та наглядачів, тобто безпосередньо не втручаються в справи, а просто наглядають за балансом співвідношення добра і зла. Тобто вони уособлюють собою ортодоксальний даосизм, просто діють згідно з небесними законами, а не по своїм моральним принципам. Вірять, що втручання в долю може зробити тільки гірше, тому і не втручаються. І для них індивід – це просто частинка загального потоку, тому вона не несе цінності. Це робить їх антиподами самих Неджі і Аобіна, бо це діти, які не роблять так, не послугуються небесними законами, а діють по своїй волі. Також дракони Сходу дуже важливі для цього сюжету і для Неджі 2, якщо будете дивитись. Вони неодноразово згадуються в сюжетній лінії Аобіна і перетікають в пов'язані з Неджею. Взагалі, це драконовий клан Східного моря. Представники драконів із легенд, пов'язаних з Неджею. І саме головний у нас цар драконів Східного моря, оцей от посередині, Аогуан і вся його родина. Хто вони такі? Колись давно дракони були надзвичайно могутніми, і вони своєю владою зловживали. Викликали повені, катастрофи, кидали виклик богам, небесам і порушували взагалі світовий баланс, за що були ув'язнені на дні моря і прикуті ланцюгами. Фактично, це було довічне покарання для всього драконячої сім'ї роду Аогуана. Але різниця з міфами в тому, що там карався тільки один представник, той, хто і порушував, в принципі, цей баланс. Аогуан його порушував, і Аогуана карали в міфах. В мультфільмі карають їх всіх, <laughs> не знаю чому. Мабуть, для того, щоб збільшити оцю купу відповідальності, яку вони покладуть на Аобіна і скажуть, що ти для нас єдина надія, зроби з цим щось. І ще одна важлива річ, яку потрібно розуміти для сюжету, що таке перлина хаоса. З'являється вона в перших же хвилинах. Перлина хаосу – це вона має позитивний і негативний природний сенс. Це бурління енергії. Перлина хаосу в китайській міфології існувала ще до того, як поділили на небо і землю. Тобто це первісний хаотичний стан Всесвіту, а з хаосу народжується порядок. Тому перлина хаосу символізує потенціал, який можна розкрити, використавши її на добро або на зло. І проблематика, яка у нас тут є, це те, що перлину хаосу по сюжету Даоські ченці, чинець головний розділяє примусовно на дві половинки, що, не піклуючись про наслідки, і її одразу наділяють двома ярликами: хороша половинка і погана половинка. Нечжа не злий від природи, він таким здається через те, що люди від початку навісили на нього ярлик, що він буде злим, бо він дитина з пророчества, і тому він обов'язково стане злим. Але він нам доказує, що він іде проти волі, так же, як і Аобін. Недобрий від початку, він може стати добрим за вибором, тому що добрим його бачить зі сторони суспільства через те, що він просто уособлює хорошу частину перлини і все. Тобто, і коли в них зав'язується дружба замість канонічного вбивства, це виглядає як спроба втрачений баланс відновити. Навіть якщо в тобі не вистачає якихось якостей, ці якості можуть бути у твого друга, і разом ви утворюєте єдиний баланс. Отже, що я хочу сказати, що ця адаптація 2019 року, вона переосмислює її для сучасного глядача, і вона трішки пом'якшує сюжет, але не робить його менш драматичним від цього. І фільм показує нам, що незалежно від того, які ярлики на тебе буде нав'язувати суспільство, тільки тобі вирішувати, чи будеш ти цим ярликам відповідати, чи підеш ти на перекір цьому і будеш самим собою. Тому приємного перегляду.